Вітаю вас, мої любі, на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. А тиждень, що минув, для мене пройшов під девізом дивних шкарпеток пара не пара. Деякий час назад я поспілкувалася з нашим місцевим волонтером, і от коли я відносила там шкарпетки для бійців, я запитала, може є там якась особлива потреба, там чи на пояси, чи ще щось інше. Я, в принципі, могла б в'язати щось інше. І вона сказала про те, що їй потрібні адаптивні шкарпетки, але невисокі. Хто постійно дивиться моє відео, то, може, ви звернули увагу, що минулого разу я заносила дві такі шкарпетки, одна висока, одна просто така коконом. От, а цей тиждень я зв'язала шкарпетки невисокі, шкарпетки, які вже мають свою пару. І от спочатку я вам покажу, де застібка іде не, не посередині, як я завжди робила, а застібка йде збоку. І до цієї шкарпеточки я ще зв'язала так звану парну її шкарпеточку. Так, ця більша, шкарпеточки ці чудово тянуться, вони зв'язані резиночкою, ну, для того, щоб максимально комфортно лягли на ніжці. Тобто я зв'язала, де одна, одну пару я зв'язала, де застібка справа, одну пару, де застібка зліва, ну, звичайно, на одній ніжці. І ще одну пару я зв'язала таку, що на змійці. І в'яжучи різні шкарпетки, я все-таки намагалася показати, що це пара, хай навіть пара різних шкарпеток. От бачите, наприклад, тут я таку а, зробила смужечку м'якенькою ниточкою і про ниточки. Так трапилося, що хоча я, хоч я і казала, що коли наступного разу буду в'язати адаптивні шкарпетки, то візьму сіверяночку, вона в мене ще є. Але я все ж таки тут використовую цю звичайну українську шерсть. Ну, по-перше, коли я починала, мені так було зручно. А коли дійшла до цієї пари, то я просто побачила, що вдома в мене лише зелена змійка. Ну, тому я вирішила, що все ж таки зв'яжу ось такі зелені шкарпетульки. Ну, як на мене, геть-геть-геть так нічого вийшли.
Чисто технічно ось цю пару я в'язала. Спочатку я в'язала дві шкарпетки з застібками, в'яжу, в'язала я від миска, ось тут я вже перейшла, ну, трошки повозилася і е, передягнула на спиці так, що я теж в'язала дві разом, але ж ви розумієте, що це вже ж було таке от полотно. Але коли я дійшла до верху, то я зробила смужку. Ну, це якась з ниточок волонтерських, яких мені треба буде колись просто використати. Вона мені не дуже подобається, додала шкарпеткову, але я б не сказала, що вона зовсім-зовсім змінила ситуацію. І закінчила я тут синенькою, скрізь іде добавочка такого синього тоненького мохеру. Ну, такі в мене є, тому такі вони вийшли. Так, закінчувала я тут підло спицями, ніякої голочки. Ну, може, це не дуже додало шкарпетці, але ж ми враховуємо, що вона ще ж буде, ну, натягуватися на форногу, тому я думаю, що буде так нічого. І зв'язала парно до неї шкарпеточку, вона ніби менша, але так воно і є. Коли ось ця шкарпеточка трішки розтягнеться, то я думаю, що все з ними буде гаразд. Ну і І ідентична пара з застібкою на іншу сторону, скажімо, теж синенькі гудзички. Ну, ось так я зробила, так в мене цього разу вийшло. А, так, дівчатка, і покажу, як шкарпетка виглядає на ніжці. Ну, це, звичайно, буде моя ніжка. От, ну, ось таким чином. Ну, я, як, якось ось так виглядає і друга пара. І ось ця пара, яка з змійкою. Ну, ось так я це можу показати на собі. Ви, звичайно, розумієте, що ці шкарпеточки за потреби розтягнуться в потрібному місці. І а, я сподіваюся, що добре, добре ляжуть. Так. І нарешті, нарешті я ем, дійшла до того, що м, купила батарейки в свої кухонні ваги. Ви вже бачите, що я підписала вам вагу своїх шкарпеточок. І що я вам хотіла показати? Хотіла я вам показати, що, не дивлячись на свою лінь, моя ем, Моя бобінка, як мені здалося, трошки похудла, і мені стало просто-напросто дуже цікаво, скільки ж я вже за цей час використала. Вага вісімсот п'ятдесят п'ять грамів бобінки, ну, тобто це ще навіть не половина. Так, і спеціально я взяла, цікавить мене часом, але я весь час забуваю подивитися, скільки важить порожня бобінка. Я розумію, що може бути плюс-мінус, ну, але це ж не настільки багато. Отож, в мене на сьогодні все. Наступному тижні я вступлю в спільний проєкт і сподіваюся, що, можливо, так вам буде цікавіше. І я все ж таки дякую вам за перегляд. На все добре і до нових зустрічей на каналі.